Усіх вітаю на моєму авторському каналі. Сьогодні я вам розкажу про одне з найголовніших свят наших давніх предків – День літнього сонцестояння. Воно святкується 21 червня, коли сонце знаходиться найвище над горизонтом і наступає найдовший день у році та найкоротша ніч. Наші давні предки жили за сонячним годинником. Дні зимового та літнього сонцестояння вказували на початок і середину нового природного циклу. Наші пращури були язичниками. Вони поклонялись природним стихіям і язичницьким богам. З давніх давен древні слов'яни святкували день літнього сонцестояння, яке називали святом Купайла, богом родючості і врожайного літа, лікарських рослин і зміцнення стосунків. Купайло також покровитель кохання. Саме із святом Купайла пов'язана традиція нічних купань і стрибків через вогнище у найкоротшу ніч року. А потім молода пара йшла до лісу шукати квітку папороті. Це свято означало початок літа і знаменувало вшанування природних стихій, сонця, а також очікування доброго врожаю. У цей день люди наділяли природні стихії величезною магічною силою. Вони проводили обряди поклоніння стихіям, щоб отримати їх силу. Це були обряди очищення вогнем, а також водою, яка всю ніч набувала цілющих властивостей. Повір'я про квітку папороті є у усіх слов'янських народів. З давніх давен люди збирали в цей день трави, сила лікувальних властивостей яких була в кілька разів більша, ніж в інші дні. Вранішня роса також мала цілющі властивості. З прийняттям християнства давнє свято літнього сонцестояння поєднали з Різдвом Івана Предтечі, яке святкували через 3 дні. Це сприяло появі нової назви Івана Купала та зміщення дати. Тривалий час святкування припадало в ніч з 6 на 7 липня, однак зі зміною церковного календаря, який передбачає святкування більшості церковних свят на 13 днів раніше, дата змістилась. Відтепер Різдво Івана Предтечі, яке збігається у часі із святкуванням Івана Купала, відмічають щороку у ніч з 23 на 24 червня, відповідно до нового стилю.
Отже, наші стародавні культурні традиції нікуди не зникли, і у кожного є вибір, якого сенсу надавати цьому святу і коли його відмічати. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!